Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Зараз ви бачите мене в такому не зовсім звичайному вигляді. А ви бачите на мені макіяж, <laughs> що трапляється не дуже часто, до речі. Тут зроблена корекція носу, тут зроблені очі. Воно буде не про макіяж. Про макіяж я можу зняти наступного разу саме для жіночої частини моєї аудиторії. А сьогодні я хочу розказати дещо інше. Я буду розказувати і прибирати, тому що в мене щойно закінчився вебінар, майстер-клас для дівчат з України. Так, я читаю, роблю майстер-класи по мейкапу. Роблю я це вже досить давно. Зачіска у мене сьогодні шикарна. Зморшки, як у шарпея. Ау, ау, ау. Намалювала собі губи великі такі під рожеву футболочку. Ось яка сьогодні подія? Особисто для мене це, для когось із вас це буде смішно, для когось це буде несуттєво, для мене це дуже важливо, тому що сьогодні вранці побачила в себе на своєму аккаунті 201 підписника. Вчора ще було 198, сьогодні 201. Тобто люди підписуються. Незважаючи на те, що дехто каже мені, що мої відео пусті, що вони не мають взагалі ніякого змісту, вони не мають драматургії, вони не мають композиції. І жінка 2 дні підряд мені писала про те, що мої відео не цікаві. І писала вона це в мене на сторінці. Вона писала про те, що вона дуже зайнята. І взагалі я забираю час. Я вже казала в одному з відео, що я забираю час у людей, і для того, щоб мене дивилися, то мені потрібно знімати щось змістовне, мені потрібно знімати щось корисне, мені треба придумати зав'язку, розв'язку і так далі і тому подібне. Окей, я з цим згодна, треба зав'язка, треба розв'язка, треба ще так званий подійний ряд, треба перша подія, основна подія, треба кульмінація. Як правило, основна подія відбувається в кульмінації, але є такі драматичні твори, в яких це може не співпадати, бо треба брати тип конфлікту, це побутовий, психологічний, соціальний, там іще якісь типи конфлікту. От, треба тип вирішення конфлікту підібрати, це я вже від себе кажу, як людина, яка вчилася на режисера. <laughs> Так, я вчилася на режисурі, і сьогодні я хочу трошечки розповісти про себе. То хто я, що я, звідки я взялося і чого я почала записувати ці відео. Я, мабуть, що не зможу запхнути в одне відео всю історію свого життя, але я спробую розповісти трошки про себе, тому що вже в мене є 200 людей, 200 фоловерів. Більшість цих людей прийшли просто з інтернету, це не є якісь мої друзі, це не є там, звичайно, є відсоток людей, які мене знають, які мене знають в реальному житті, з якими я дружила, дружу, спілкувалася, спілкуюся. Є мої самі-самі близькі люди, самі кохані мої мама і тато, вони теж мене дивляться, тому що це така змога спілкуватися таким дивним чином, навіть будучи за океаном від самих дорогих для мене людей. Я вмисно не чіпати тему того, як я опинилася саме в Техасі і в Америці, я присвячу цьому окреме відео. Я думаю, що я розкажу, як я опинилася в Америці, коли в мене буде 300 підписників. О, тому що маю ціль мати тисячу, першу тисячу. Хочу мати першу тисячу, поставила собі таку ціль. Люди підписуються, людям цікаво. Я дуже вдячна всім, хто підписується. Я дуже вдячна людям, які не залишають пустих і негативних коментарів. От, не те, щоб я боялася хейту, ні, це не так, я якби дуже спокійно відношуся, зараз вже я можу це сказати, я дуже спокійно відношусь до хейту, Але разом з тим мені дуже прикро, коли людина отак виставляється на загальний розголос, пишучи той чи інший коментар і не розуміючи інколи, що вона, в першу чергу, та людина, вона себе виставляє в такому дурному світлі, в негарному. От, <laughs> я нікого не засуджую. Взагалі, живучи вже тут в Америці і маючи інше життя в плані переосмислення багатьох речей, до речі, це не Америка тому причиною. От, не вона така філософська земля, яка надихає мене на якийсь там дзен. Ні, зовсім по-іншому. От, але не про це зараз мова. Давайте я розкажу трохи, хто я і чим я займаюся, які я маю скіли, щоб ви мали уявлення, чиї відео ви дивитеся. Ви вже знаєте, мене звати Іра, Ірина. Ірина — це повне ім'я, американцям воно дуже подобається. Вони так кажуть Ірина, Ірина, і для них це щось таке, знаєте, як Iron Maiden. <laughs> Дуже багато хто не може запам'ятати Іра, я не знаю чому. Кажуть Айра, бо перепитують again and again, як мене звати. Я кажу Іра, як Іріс, Іріс, квіти. І тоді вони запам'ятовують. До речі, мені дуже подобаються ці квіти. От, але не про те, знову ж таки, мова. Мова про те, хто я, які я маю скіли. Я художник від народження, це правда. Я скільки себе пам'ятаю, стільки я малювала. Ви вже бачили в якихось моїх відео якісь мої трохи роботи. Я їх трошки показувала. Далі я буду показувати їх більше, тому що це частина мого життя. Свої перші малюнки, це коли я мамі з татом на обоях в спальній кімнаті намалювала отаких товстелезних бджіл, які летіли на такі ж само товстелезні квітки прямо на обоях. Мама з татом повернулися в вихідний з базару з продуктами, а в них вже арт на стіні. Тоді мене не наказали, тоді били захват, і це було дуже класним таким стимулом для того, щоб малювати далі. І так я малюю все своє життя. От, я маю трохи художньої школи, я маю скіли художника. От, навіть в 11 класі, коли я навчалася, це був 92-й рік, я рік займалася в Київському інженерно-будівному інституті, тоді це називалось так, на архітектурному відділі. Саме я займалася там рік на вечірньому, тобто я займалася спочатку в школі, потім їхала на вечірнє заняття по малюнку, по композиції, по графіці, по кресленню, тобто я планувала поступати на архітектора. Але оскільки це були 90-ті, це був розвал Радянського Союзу, це був розвал геть всього, то мені трохи не вистачило балів на композиції, бо все-таки майже всі інститути тоді були дуже корумповані стосовно взяток, і нам відверто сказали, що діти, які б ви талановиті не були, але якщо ваші батьки не посприяють тому, щоб ви поступили, то ви не поступите. Всіх, кого потрібно, всіх заріжуть на композиції, тому що це екзамен, який складно довести, який складно оскаржити. Це нам сказали тоді відкритим текстом. Але я вдячна тому інституту через те, що вони дали тоді мені гарну базу по малюнку, по акварелі, яка мені дуже довго не давалася, і я не любила акварельний живопис. Саме архітектурний відділ дав мені дуже багато в плані малюнку, в плані живопису, в плані малюнку саме олівцем, саме школа штрихування, от, побудови композиційної в просторі, тобто те, що має вміти знати, це як академічна школа малюнку. От, це все далося мені в КІСІ. Також мені далися і про просторову композицію, ми малювали багато гіпсу, ми малювали багато гіпсових голов, різні доричні, іонічні капітелі, пропітелі. Тобто це був класичний малюнок. І це мені дуже допомогло і зараз також допомагає. От, я не стала архітектором, я відразу хочу сказати.
Може, якось я буду більш детально про це розповідати, але поки що так, як є. Я не добрала балів, і я пішла звідти взагалі. От, мене брали в художній інститут, який знаходиться біля Львовської площі. Мене брали без екзаменів, але брали декоратора. Знову ж таки, повторюся, це були 90-ті роки, і я тоді думала: господи, я буду все життя, потім мені було після школи 17 років. І я думала, невже я буду це вивчити на того декоратора і буду все життя пилюку нюхати в тих театрах, на тих кулісах, на тих шторах. І я не пішла туди вчитися. Чи шкодую я зараз про це? Я не знаю. Можливо, моє життя склалося зовсім по-іншому, але склалося так, як склалося. От. Які ще в мене є скіли? Тобто малювати я малювала все своє життя, і зараз я теж малюю. Це мене рятує від дуже глибоких емоційних гойдалок. Це якби є краєугольний камінь, мабуть, що моєї сутності. Вибийте від мене малювання, і я втрачу більшу частину себе. Мені було цікаво робити прикраси, я працювала з бісером. Ну, тоді в мене був такий стрьомний дуже бісер, куплений мамою з татом в радянському універмазі в нас в селищі. І коли я пам'ятаю, що я принесла, до речі, як слово може зупинити людину. Я принесла ті вироби, у мене була книжка по бісероплетінню, і я по тій книжці робила візерунки. Один там якийсь я сплела, якийсь ромб, сережки, щось таке. Це можете собі думати, це ще було до 90-х. І вчитель по малюванню дуже мене похвалив. Він казав, що я дуже талановита. От, і я принесла з цього кошмарного бісеру, такого просто кров з очей. Я принесла ці штуки, і мені здавалося дуже гарним. І я пам'ятаю, що одна моя однокласниця, дівчатка ділилися на гарних і не дуже гарних. І це не стосувалося якоїсь фізичної краси, це стосувалося іміджу того, як дитина себе могла подати. Ой, нос чухається, ой, ой, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. А! Капець. І от я пам'ятаю, що та дівчинка одна, яка вважалась на той момент гарною, вона подивилась на той мій виріб, на той ромб, на ту таке для сережок, то щось я таке зробила. І вона так подивилася, скривилася, сказала: невже ти будеш те носити? Це таке щось. І ті слова тоді вони дуже сильно запали мені, і я закинула дуже на довгий час, я закинула бісероплетіння і взагалі все, що пов'язано було з бісером. Тобто, да, я була дуже, і зараз, мабуть, що залишаюся дуже людиною, яка сприймає оточуючих, сприймає емпатійно, сприймає їхні емоції. От. А потім моя доля склалася таким чином, що я поступила в Київський інститут культури і мистецтв, от, і закінчила там кафедру режисури масових свят і видовищ. І моє життя потім пішло по іншому сценарію, тобто я менше малювала, а більше працювала до народження сина. Я працювала в концертній організації як режисер-постановник, як художник-постановник. Тому мені особливо потішно читати ті коментарі, коли мені люди пишуть про зав'язку, про розв'язку, <laughs> те, що вони вчили в школі. І я така сижу, читаю, думаю, come on, люди. Я писала режисерсько-сценарні розробки, я викладала потім, після закінчення інституту, я викладала в Київському училищі культури і мистецтв сценічну мову і майстерність актора. І те, що я з вами розмовляю такою досить простою мовою, і я кепкую, часто я вставляю якісь суржики, часто якісь перекручую, часто якісь українізми, такі, да жеби його рибаки поїли, то що ви то думаєте? І що ви собі думаєте? Що вони там були щасливі чи що? Ні, вони не були. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що це просто така фанова подача тексту. Тому що я можу насправді бути дуже академічною, я можу бути дуже такою класичною, такою, знаєте, поставленою. І я дійсно вмію це робити, я вмію працювати з великими аудиторіями.
От, тому що допоки не народився син, я працювала в концертній організації. Я вела концерти, я працювала крутий тур 30-річчя творчої діяльності Тарасом Петриненко. Я вважаю, я горжуся тим великим проєктом, тому що це був тур по Україні, і плюс до того це ще був гала-концерт в Україні. Тобто мені і команді, з якою я працювала, ми повністю це все зробили своїми руками. І не тільки це. Я робила ескізи декорацій для його концерту. А фірма, це теж були мої не одногрупники, а це були люди, які вчились на пару курсів старше в інституті. У них на той час вже була організація, яка займалася декораціями. От, і вони робили мені ці декорації. Тобто це було, ну, центральна сцена нашої країни. Було багато різних концертів в різних містах, було багато різних новорічних ялинок, була ялинка, прем'єрівська ялинка в Українському домі. Є такий послужний список, коли я про це думаю, то я думаю: ого, Іра, скільки в тебе всього. Були п'єси, були постановки, були казки новорічні. От, тому, люди добрі, я знаю, що таке драматургія, я знаю, що таке, як правильно будувати. Що все-таки люди підписуються на мій канал, це говорить про те, що людям цікаво. Це говорить, що людям цікаво, цікаво подивитися на мої різно нафарбовані очі. До речі, давайте я вам похвалюсь. Це сценічний макіяж, це студійний макіяж, це вечірній макіяж, це святковий різдвяний макіяж. От, макіяжами я почала займатися того, як народився син, і я розуміла, що більше таке життя бременських музикантів в мене не може бути. Я не можу більше їздити так інтенсивно з гастролями, з концертами, я не можу робити дні міст там і так далі, тому подібне, тому що в мене маленька дитина і велика відповідальність. Тому я змінила сферу діяльності трошки, і я пішла більше в викладання, я пішла працювати більше як артист, і той період я вже викладала в училищі культури, і паралельно я ще почала працювати з Інститутом кіно і телебачення. Я працювала на кафедрі телеведучих, і для них я зробила дуже великий курс по стилістиці, тому що там вже були викладачі по майстерності актора. Мені дуже-дуже повезло, тому що я працювала просто з крутими людьми, з крутими народними артистами, такими як Василь Баша, такими як Володимир Макарович Нечипоренко, Дементьєва, Уманцева, Сорока. Тобто це все люди, які просто з ними поряд знаходитися було вже дуже кайфово, тому що це були вже актори, просякнуті отим всім акторством, і це дійсно був теж дуже крутий досвід роботи з такими людьми, і вони дуже круто викладали. Їх студенти обожнювали просто. Це була дуже класна кафедра, ніхто ні з ким не гризся, не було ніяких пліток. Той період часу я згадую як дуже-дуже класний період в своєму житті. Я викладала стилістику, грим, історію костюму. Це був дуже великий курс, який був написаний для з першого по третій з половиною курси, тобто його вивчали декілька років, одна група вивчала, і мені довелося покласти на це дуже багато зусиль. Тому в мене дійсно є дуже багато всіляких цікавих знань in my head в галузі як історії костюму, в галузі колористики, те, що пов'язано з красою, з модою, з історією краси, взагалі, зміною канонів краси. Причому це не тільки по епохам, а це і ще по різним етнічним групам, по народностям, починаючи від Вавилону і Месопотамії і закінчуючи сьогоденням і тим кутюр'є, які зараз створюють якісь круті колекції, і взагалі там це Футуристичні напрямки, тобто стилістичні напрямки, як той чи інший стиль впливав на розвиток моди, і взагалі, що таке мода, чому вона з'явилася у людей, що це таке. Тобто це все окремий здоровецький пласт. І якщо, до речі, вам цікаво щось з того, що я знаю про це, просто напишіть мені зараз слово «мода» в коментарях, і я буду знати, що вам потрібні ще й такі відео. Оце буде те корисне, те, чим я можу поділитися. Я дуже не люблю інфоциган, тих людей, які, знаєте, продають щось вам, якусь діч задорого і розповідають, що вони є експертами. От, для мене все-таки експертиза, експертність полягає в знаннях і в тому, що ви ці знання не просто накопичили, а ви ще ними можете користуватися. Тобто ви їх можете десь застосовувати. І вже, якщо ви продаєте не просто якусь інформацію, а продаєте власний experience, то є для мене показником того, що дійсно ви крутий фахівець. От якось так. От, ці відео, які я записую, вони фанові. Вони більше просто для фону, для того, щоб ви відволіклися. Я не намагаюсь вас занурити в життя Америки чи Техасу з технічної точки зору. Моєю метою не є підготувати вас до імміграції в Штати. Тобто такий fun, так як легка музика грає якась або щось. Час від часу я показую те, я намагаюся це робити дуже просто. Я показую ті речі, які мене оточують, починаючи від дерев, білок, собак. Тобто це просто те просте життя, а не успішний успіх або прекрасна краса, або ще щось таке. Тобто я хочу просто для вас дати, як тут кажуть, fun and mud. Тобто гарний настрій. От і все. Це те, що в мене зараз є на меті, і, звичайно, я хочу зібрати велику кількість людей, які б могли просто відпочивати на моїх відео. От, якщо вам потрібно дійсно якийсь повчальний матеріал, я можу розповідати про колір, про колористику в цілому, я можу розповідати про історію костюму, я можу розповідати про композицію костюму, які речі прикрашають вас, а які навпаки будуть на вас важкими, які будуть вас трохи, ну, робити вас не дуже привабливими. Як підбирати правильно колір, який колір що означає, колір в макіяжі, колір в одязі, колір будь-в чому, тобто як взагалі колір на нас впливає. В це все я можу додавати якісь нотки, якісь спеції, такі, знаєте, трошечки у вигляді якоїсь психології, філософії. Як підбирати собі догляд, як підбирати собі декоративну косметику, як підбирати собі догляд за волоссям. Це все те, в чому я являюсь експертом, те, що я можу розповісти, те, що я знаю. От, звичайно, я можу багато чого розповісти і про акторську гру, і про режисуру, про створення образу того чи іншого, але я не думаю, що зараз це потрібно, особливо в рамках мого YouTube каналу і мого стилю. Я взяла собі lifestyle, це дуже проста така формат, дуже простий, дуже проста форма, яка дає можливість просто вам зі мною бути на чилі, і ніби ви прийшли до мене в гості, ми з вами сидимо тут в моїй крафтовій кімнаті, ви там позаду мене бачите поличку з моїми бусиками всякими різними, я покажу вам їх одного разу. От, коли в нас набереться 300, я обіцяю вам розповісти історію, як я потрапила в Америку, як це відбулося, чому так відбулося. От, ви будете знати трохи більше про мене, тому що я ніби взялася не звідки і розповідаю вам, як написали мені там, у нас люди гинуть, а ви нам песиків показуєте. Так, я показую песиків.
Так, правда. Тому що я вважаю, що контакти з тваринами лікує. Діти, які хворі на церебральний параліч, їм лікар прописує контакт з конями, контакт з дельфінами, тому що ці тварини дуже емпатичні, вони лікують. І я показую вам собак, тому що собаки можуть відволікти вас від всього того жаху, в якому ми всі проживаємо кожен день. Тому я буду знімати відео про песиків. Якщо комусь не подобається, я не тримаю нікого в заручниках. Я думаю, що я, як Ольга Бузова, вважаю, що мої люди такі будуть біля мене, що мої люди такі прийдуть до мене, і ви будете отримувати задоволення від моїх відео. Тож я вам сьогодні трошки розповіла про себе. Всіх обіймаю, всіх цілую. Ваша Ira Texas. До нових відео. Обіцяю змонтувати відео про Капітолій і про даунтаун. Вже воно в мене є. Буду монтувати. Всіх обняла. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я з вами.